Чому нас рекомендують мами між собою? Привіт! Я Ксенія, засновниця агенції та академії «Няня Мрії». Розповім про нашу місію, а саме розвиток бренду української няні. Ми бачимо не тільки резюме, ми бачимо людину. На співбесідах уважно аналізуємо досвід, а ще поведінку, мотивацію, як няні готуються до зустрічі з дитиною, як взаємодіє з батьками. Для цього проводимо консультацію та збираємо лист очікувань, спеціальні форми, які ми просимо заповнити та аналізуємо. Ми шукаємо тих, хто не розгубиться у критичній ситуації і вміє надати домедичну допомогу. Щоб знайти свою няню, батьки заповнюють заявку. Це допомагає зберегти ваш час та відразу відсіяти тих, хто не підходить. А няні проходять анкетування, надають документи, оновлюють медичні довідки і можуть пройти спеціальні навчання. Таким чином ми перевіряємо рівень підготовки кожної няні, бо наша мета не просто якнайшвидше закрити вакансію, а створювати довіру та безпеку у кожній родині.